27 березня в міському виставковому залі відбулося відкриття виставки під назвою «Тренч-арт. Окопне мистецтво». Основна ідея виставки – нагадати відвідувачам про те, що війна триває і що від кожного з нас залежить наближення нашої перемоги. Роботи, які були представлені на виставці, це вироби з гільз. Кожна з робіт викликає емоції віри в те, що ми сильні та незламні. Ділиться пані Антоніна, відвідувачка виставки.
Это все, ну как,
Це все, ну як, дуже цікаво. Можна такі речі з гільз зробити. Ну ось танк зробити чи корабель, це взагалі. Все це нагадує нам про цю жахливу війну. Скоріше б вже вона закінчилась. І це буде як пам'ять про ці жахливі дні.
Загалом на виставці було представлено 33 роботи. Сировину для виробів автору надають волонтери, а також безпосередньо наші військові під час відвідування їх в окопах. Виготовлення кожного з експонатів займає доволі багато часу – від 3 днів до декількох місяців. Поробки – плоди роботи волонтера Артема Комарова, який являється головою громадської організації творчих людей з інвалідністю «Разом». Чоловік каже, у своїх гільзових статуетках демонстрував біль України та ненависть до окупантів.
Кожна робота – це определенне місто. Поэтому, ну, якби нічого такого хорошого я в них не можу передати, кроме, ну, це боль. Ну, хочу обратити внимание, щоб люди побачили і пам'ятали, що сьогодні на дворі, ну, йде, продовжується.
Презентувати виставку 27 березня організаторам спало на думку не просто так. Адже в цей день громадська організація творчих людей з інвалідністю «Разом» відмічає свій 17-й день народження. Допомога людям у будь-якій ситуації – це головне кредо організації. Тому під час повномасштабного вторгнення розширили напрямок волонтерської діяльності, доставляючи гуманітарну допомогу на деокуповані території, а також безпосередньо нашим військовим.
Ми ще хочемо показати, от всі волонтери, і як звучить слово волонтер, і що це так, якийсь тормозок, якась одежа, якась поміч і все. А знаєте, волонтери ж теж люди. І от хтось може, коли бувають в окопах, коли хлопцям везуть, от як Артем, там якісь ну, нужні речі, то хтось мимо пройде цієї гільзи, а хтось візьме і збере.
Артем Комаров мріє, аби знайшлася людина, яка зможе допомогти організувати аукціон з його роботами. Виручені кошти він хоче направити на допомогу Збройним силам України, а також для розвитку волонтерського напрямку діяльності громадської організації «Разом». Відвідати виставку можна щодня за адресою вулиця Олександра Поля, 2, з 9 до 17:30, окрім понеділка. Вартість квитка для дітей – 10 гривень, для дорослих – 15. Ярослава Кальченко, Андрій Яковлів, Перший міський.